На 777 пригоди всім.
Сьогодні зранку з'явилося повідомлення у польській пресі про те, що там арештована ціла група російських шпигунів, які готували диверсії і, можливо, і здійснювали вже ці диверсії на замовлення спецслужби Росії. Про це повідомив не хто-небудь інший, а прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Його цитують ключові провідні телеканали Польщі, радіостанції пишуть і говорять про те, цитуючи Туска, про те, що ця група із 9 арештованих, затриманих російських агентів займалася підпалами, побиттями людей, нападами на людей, тобто опозиційно, очевидно, налаштованих до Росії, і також іншими диверсіями, підготовкою різноманітних от уже атак на об'єкти на території Європейського Союзу. За словами Дональда Туска, мова йде про найманців. Частина із них – це люди з кримінального світу, як заявив Дональд Туск. Серед арештованих 9 осіб є громадяни України, Білорусі і Польщі. У якості прикладів таких диверсій Туск, зокрема, назвав спробу підпалу заводу з виробництва фарби у Вроцлаві. Навіть цим займалися російські агенти. І також заявив, що, на його думку, абсолютно не підлягає жодному сумніву, що цей підпал був замовлений російськими спецслужбами. Також прем'єр Польщі додав, що подібні диверсії російська агентура здійснює в Литві, Латвії, Швеції і, можливо, інших країнах Європи. От раніше і президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що за останній час, за останні дні, за останній час в країні було здійснено, сталося декілька серйозних підпалів, пожеж, причиною яких були навмисні підпали. І це, на думку Дуди, могло бути спробою дестабілізувати ситуацію в Польщі. Про російську агентуру в Європі також пишуть і провідні західні медіа. The Wall Street Journal, зокрема, вийшли з подібною статтею буквально вчора. Вона Польщі не стосується, але суголосна тому, що в Польщі сьогодні сталося, цей арешт групи російських найманців і агентів. І американці The Wall Street Journal пишуть про те, що влада багатьох європейських країн підозрює Росію в причетності до диверсій на території їхніх, європейських країн, де мова, зокрема, про Естонію, Фінляндію, Німеччину і інші країни. І, зокрема, наводять от американські журналісти як приклад одну із диверсій – це пошкодження підводного газопроводу восени 23-го року. Газопровід Baltic Connector, який пролягає у Балтійському морі, був пошкоджений після того, як над ним проплив Корабель з російським екіпажем. Фінські слідчі пов'язали якраз вихід з ладу цього газопроводу із появою в цьому районі судна New Polar Bear, яке якраз перебувало неподалік місця аварії у той момент, коли поламався газопровід, коли там стався витік і пошкодження от його структури самої відбулося. Ну і також пишуть про те, що це судно було зареєстровано в Китаї, але на ньому працював російський екіпаж. Воно вийшло з порту Калінінграда, перетнуло лінію газопроводу в момент аварії, потім пришвартувалося у Петербурзі, тобто з російського міста в російське. І ще раз це свідчить про те, чому Калінінград потрібно, власне кажучи, в Росії забрати. Чому Калінінград Росія використовує саме як базу для появи таких от диверсантів, для діяльності таких диверсантів, для активізації, власне кажучи, своєї агентури як і в країнах Європи, так і про проведення диверсійних операцій у Північній Європі, в Балтійському морі. Ну і крім цього випадку, який розслідують і фіни, і інші країни, також наводять Wall Street Journal і випадок пошкодження залізничного сполучення на півночі Німеччини в жовтні 22-го року. За словами німецьких слідчих, було пошкоджено два кабелі, які розташовані більше як за 300 кілометрів один від одного. Тобто це не може бути одним випадком, це дійсно дві окремі дії, які були системно і синхронно проведені в різних районах Німеччини. Люди, які це зробили, кажуть німецькі слідчі, були дуже добре знайомі із пристроями і діяльністю мережі, яка забезпечувала залізничний рух, і в причетності до цієї диверсії теж слідчі підозрюють росіян. Ну, але великого резонансу, як пише The Wall Street Journal, цей випадок у Німеччині в суспільстві не викликав, оскільки часто затримуються поїзди в Німеччині, це часте явище, і нічого там якби особливого в цьому німці самі не побачили. Це лише два випадки, які наводить у своїй публікації також американський журнал, американське інформаційне видання. Ну, але бачимо тепер, що і Польща так само пише про випадки диверсій, якраз які здійснювали росіяни на замовлення російських спецслужб на території вже Вроцлава і інших польських міст. І очевидно, що йде мова про систему, про цілу таку агентуру, агентурну мережу, яка працює на території Європейського Союзу на підрив суспільних настроїв, на дестабілізацію ситуації у суспільствах в Європейському Союзі, ну і також на пошкодження критичних елементів європейської інфраструктури. Що важливо, Розвідувальні джерела, тобто джерела The Wall Street Journal у розвідці західних країн, також повідомили журналістів про те, що Росія ще перед вторгненням в Україну дуже детально промоніторила усі комунікації, різноманітні об'єкти важливої інфраструктури і зв'язку, і газопроводи на дні Балтійського моря, зокрема, та інших водойм, морів, прилеглих вод до Росії, де росіяни мають можливості здійснювати диверсії, і провела фактично такий аудит, склали собі списочок об'єктів, які у разі чого вони зможуть атакувати і пошкодити. Ну і в цьому випадку навіть Сполучені Штати переживають за різноманітні там кабелі, маршрути, які забезпечують з'єднання і інтернету, і зв'язку, і прокладені вони на глибинах різних от водойм, морів. І зараз цю можливість от російських атак, диверсій на таких об'єктах дуже серйозно на Заході сприймають.